З першого вересня в Португалії заборонені гель-лаки. Про їх токсичність люди вже давно піднімали тему. І потім провели кілька досліджень на щурах. Їм перорально давали хімічну речовину під назвою T P O, яку використовують у багатьох гель-лаках для швидкого висихання та збереження кольору. В усіх піддослідних щурів виявили проблеми репродуктивної системи та початки мутагенних змін. Тобто T P O класифікують як потенційно токсичний і канцерогенний компонент. Тому зараз усі салони мають утилізувати гель-лаки із T P O компонентом і негайно, без перехідного періоду. Як же убезпечити себе і надалі ходити з гарними нігтиками? Це дивитися, щоб маркування на лаку містило напис T P O Free. Мене звати Іриска, я обнімаю тебе і підписуйся, якщо хочеш знати більше актуальних новин про життя в Португалії. Цьомики-бомики. Чао!